Одна з найочікуваніших частин святкування Дня міста – святковий концерт. Саме цей захід зазвичай збирає разом херсонців та дарує святковий настрій. Цього року зі сцени, розташованої у парку слави, городян та гостей міста вітали знайомі та улюблені херсонські зірки – Макс Барських, Віктор Романченко, Світлана Тарабарова.
Душой и сердцем я все время здесь. Как только у меня появляется свободная минутка, свободные сутки, я сажусь в поезд, сажусь за руль машины и примчусь в родной город, потому что здесь, на самом деле, я благодарна многим преподавателям, музыкальным школам, всем-всем-всем, кто хоть чуть-чуть что-нибудь дал мне. Я очень это ценю.
Море емоцій у глядачів викликав також виступ молодої співачки Ярослави, яка завітала до Херсону, аби привітати городян з Днем міста.
Я первый раз нахожусь в вашем городе. Вы знаете, э, проехав по его улицам, я просто очарована этой атмосферой, которую, и этой энергетикой, которую несет ваш замечательный город. Я хочу пожелать э, городу и жителям его процветания, любви и эм, всего самого-самого наилучшего.
Порадували яскравими виступами херсонців також довгоочікувані Потап та Настя Каменських, гурт «Время и стекло» та італійська діва Інгрід. Привітно зустрічали херсонці і ведучу свята, відому на всю Україну Ольгу Фреймут.
Дорогий Херсон, дякую вам за те, що у вас є душа. Я відчуваю вашу душевність. Не загубіть цю якість. Вона ваша, вона вас відрізняє від інших міст. Я дуже вам дякую за тепло і I'll be back.
Публика отличная. Так зажгли нас, как мы не зажигаем никогда никого. Потому что Смотрите на меня.
Посмотрите на него.
Я просто.
Шесть песен, и мы... Ну, мы так, правда, сегодня отдавались, потому что когда публика очень сильно, а сегодня публика действительно была сильна, нас объявили, нам так орали, что мы вступление очень тяжело услышали. Поэтому, конечно, очень круто, классная публика.
Мы желаем городу самое главное — это любви и добра, побольше, побольше улыбок, чтобы они улыбались сегодня, чтобы у них был каждый день такой же, как и сегодня. Вот что мы хотим пожелать. Спасибо, город Херсон, вы самые лучшие!
Слушай меня! Поздравляю с Днем города, с днем рождения! Это большой праздник.
Однак справжній сюрприз глядачам влаштував міський голова. Володимир Сальдо, який традиційно вітає городян піснею на честь Дня міста, цього року вирішив не обмежуватися лише однією композицією, як завжди. Замість цього він подарував херсонцям яскравий виступ разом з популярним гуртом «Лімузин», що виконував на сцені хіти вісімдесятих-дев'яностих років. Разом з вокалістом гурту мер заспівав пісню «Поворот». Загалом святковий концерт прийшли подивитись близько ста тисяч херсонців та гостей міста. Яскравим фіналом святкування двісті тридцять четвертої річниці став казковий феєрверк.